Європейський Союз готовий асоціюватися з Україною хоч завтра. Росія готова завтра ж надати Києву багатомільярдні кредити. І Брюссель, і Москва чекають на офіційне українське рішення. Яна Слісарчук про подальші загальнодержавні українські перспективи та їх перспектив можливі наслідки.
У Брюсселі українське питання – наріжний камінь. Мало хто утримується від коментаря. Дипломати наполягають на двох речах – щоб українцям дали мирно протестувати і щоб Україна нарешті визначилася, куди їй іти.
Ми переконані, що Україна має ухвалювати рішення без зовнішнього тиску.
And that those who wish to give their views about this in Ukraine or protest about the situation should always be able to do so peacefully.
Водночас ми вважаємо, що поглиблення стосунків між Україною та Євросоюзом в інтересах усього регіону, в тому числі Росії.
And in our
Crisis in Ukraine should have a negative impact on our relations with Russia.
Я не вірю, що криза в Україні негативно позначиться на наших стосунках з Росією.
It does mean, though, that we have to look very seriously about the way in which countries make their decisions and our
Ми нічого і ні за кого не вирішуємо. Метою моєї розмови з президентом Януковичем був пошук кращого з можливих рішень.
Якщо Київ усе ж бажає наблизитись до Європейського Союзу, від нього чекають конкретних дій, жодних підготовчих робіт. Вони завершилися. Текст угоди затвердили. Справа за підписанням.
Якщо Янукович до завтра дасть чіткий сигнал, до кінця тижня угоду можна буде підписати на Раді Європи.
If President Yanukovych were to uh, give a clear message by, say, tomorrow.
По обіді європейські дипломати зустрічаються із російським колегою. Сергій Лавров українське питання ігнорує.
Я не розумію, про що ви, друже.
Зате розуміє американська агенція Bloomberg, яка з посиланням на власні джерела повідомляє, завтра під час візиту президента Януковича до Москви, окрім ціни на газ, йтиметься про кредит Україні в п'ятнадцять мільярдів доларів. Причому п'ять мільярдів Україна може отримати вже до кінця цього року.
Ситуація в Україні зараз така, що без надання кредитів тих чи інших вони просто не зможуть підтримати економічну стабільність. Я не відкидаю того, що кредит, буде таке прохання, відповідно буде наданий.
Помічник Путіна також додав, що зараз для України було б вигідно долучитися до Митного союзу. Натомість український прем'єр Микола Азаров категорично відхрещується від планів вступу.
Ни одного соглашения не, не касается мытного союза. Все касаются работы нашей промышленности. Если мы завтра договариваемся, у нас появляется перспектива бюджета, нормального абсолютно бюджета. Появляется перспектива экономического роста.
Востаннє Путін та Янукович зустрічалися шостого грудня в Сочі і, як переконує український ем зе ес, жодних документів не підписували, тільки обговорювали двосторонні стосунки. Яна Слісарчук, новини два плюс два.